Добрий день, малята! Ми знову з вами потрапили у країну грамоти, де живуть звуки. З голосними звуками ви вже познайомилися. Давайте їх разом пригадаємо і назвемо. А. Звук А на письмі позначають буквою А. У. Звук У на письмі позначають буквою У. О. Звук О на письмі позначають буквою О. Е. Звук Е на письмі позначають буквою Е. И. Звук И на письмі позначають буквою И. І. Звук І на письмі позначають буквою І. Діти, коли ви промовляєте голосні звуки, чи заважають вам у цьому язичок, губи чи зубки? Вірно, не заважають. Бо голосні звуки ми можемо навіть довго співати, не закриваючи свого ротика. Скажіть, а якою фішкою на письмі ми позначаємо голосні звуки? Так, червоним кружечком. Давайте пограємо у гру «Визнач слово із заданим звуком». Знайдіть серед предметів ті, назва яких починається на звук А. Акула, автобус, апельсин. Знайдіть предмети, назва яких починається на звук У. Удав, учні. Знайдіть предмети, назва яких починається на звук О. Оса, окуляри, огірок. Знайдіть предмети, назва яких починається на звук Е. Екскаватор, ескімо. Знайдіть предмети, назва яких починається на звук І. Індик, інжир.
Слова, які починаються на звук «и», не існує. Але знайдіть серед предметів ті, у назві яких є один звук «и». Сир, бик. Молодці, малята! Давайте пограємо ще одну гру, яка називається «Визнач місце звука у слові». Місце розташування голосних звуків у словах буває різним. На початку слова, всередині слова або в кінці слова. Визначте місце розташування звука А в слові автобус. Вірно, звук А в слові автобус знаходиться на початку слова. Визначте місце розташування звука А в слові акула. В слові акула два голосних звука А, які знаходяться на початку слова, а інший в кінці слова. Визначте місце розташування голосного звука О в слові оса. Так, в слові оса звук О знаходиться на початку слова. Визначте місце розташування звука О в слові рот. У слові рот звук О знаходиться всередині слова. Визначте місце розташування звука О в слові яблуко. Вірно, звук О в слові яблуко знаходиться в кінці слова. І останнє завдання. Спробуйте визначити місце знаходження звука І в слові індик. В слові індик голосний звук І знаходиться на початку слова. Визначте місце розташування звука І в слові таксі. В слові таксі звук І знаходиться в кінці слова.
Визначте місце розташування голосного звука І в слові ліс. В слові ліс голосний звук І знаходиться всередині слова. Молодці діти, ви сьогодні так гарно попрацювали. До наступної зустрічі!